До того, що відбувається в Україні, напевно, ви бачили також інформацію і відео за участі депутата Тищенка. Загалом, ваші перші враження, тому що вже навіть в Офісі президента назвали такий вчинок ганебним. Загалом не бачила людей, взагалі поки що тих, хто у владі, хто би насправді був на стороні саме депутата Миколи Тищенка, але все ж таки, про що це? Яка має бути відповідальність? І ми зараз бачимо, що і суспільство насправді і так в нас сьогодні не надто схвалює дії депутатів, а тут ще й такі скандали, і це все на тлі з проблемами з ТЦК, з мобілізацією. Як воно може повпливати, у що вилитись, що треба зробити з Тищенком, скажімо так?
Напевно, є, напевно, десь якісь певні проблеми в кадровій політиці, ну, мені так здається, тому що, давайте так, якщо б ми проаналізуємо там рік, два, три, чотири роки, ми не побачимо швидкої реакції на певні якісь скандальні ситуації. Тут вже просто настільки розголос пішов такий потужний, що треба було реагувати швидко. Але є випадки, так само, які можна назвати ганебними, кричущими з боку певних держслужбовців чи народних обранців, які тишком-нишком так от тихенько десь якось замулялись, зникли, ніякого покарання не було. І це дає якраз можливість певним людям думати, що так зійшло там і в другому випадку, і в третьому, і в десятому, так і нам зійде з рук. І оця безкарність, вона і, на жаль, десь знімає оті якісь бар'єри, заборони умовні такі, які мають бути, ну це совість називається по великому рахунку. І якщо в людини оці бар'єри якісь її внутрішні, вони відсутні, то все, вона починає робити те, що ми називаємо ганебними вчинками. Як тільки швидкість покарання буде дуже ну такою майже миттєвою, от реагування на це, і незворотньою, то тоді таких випадків з кожним місяцем, півріччям, роком буде все менше і менше і менше. Але, ну, на жаль, ми бачимо, що не завжди. Можемо зараз згадати, ну, як мінімум, ми з вами зараз можемо легко згадати якихось 5 випадків, в когось знайшли величезні статки, хтось проживає там десь, я не знаю, в якихось хоромах за мільйони і І ніяким чином потім не може довести, що це таке, звідки воно взялось. Хтось десь скоїв якийсь злочин, там, знаходячись за кермом в неадекватному стані, і так само це ніяким чином не покарано. Хтось комусь дає хабарі чи беруть хабарі, і реакції так само або ніякої нема, або реакція ну якось зволікає просто. Ну тобто, і люди бачать це все, і це дуже поганий фундамент для того, що нам потрібно зараз. А нам зараз потрібно максимально згуртуватись, тому що от в кого в кого, а втома всередині України, ну вона величезна, ми розуміємо. І зараз будь-яка іскра, ну просто дає такий спалах на будь-якому рівні абсолютно. На рівні, там, я не знаю, автобусна зупинка, повадяться люди і все. І це одразу ступінь просто десь роздратованості, втоми, тої злоби. Вона настільки величезна. Давайте згадаємо депутатів з гранатами місцевих якихось там органів місцевого самоврядування, які просто наробили біди багато. Такого дуже багато. Як тільки представники влади покажуть людям, що вони швидко реагують на будь-який такий випадок, то ну, це дасть дуже хороші результати. В даному випадку те, що ви сказали, ну тут що тут коментувати? Випадок дуже ганебний.
Ну і ще один випадок, от, який ми спостерігаємо, взагалі не один, на жаль, із ТЦК нашим, але напередодні відомо, що напали на працівників Луцького ТЦК у селі Липини. Правоохоронці вже встановили особи двох чоловіків, які це зробили, 41 рік і 39 років чоловікам. Не давали документів, вони вживали нецензурну лексику, як пояснили у поліції. Один із них взяв балончик і розпилив обличчя військових, і також зник з місця події. Дивіться, ми також маємо розуміти, що є різні випадки, як і з боку людей, так і з боку представників ТЦК. Як це сьогодні регулювати? В Раді пропонували забрати трішки повноважень ТЦК, тому що щоб зменшило скандалів. Але як зменшити скандали, якщо, наприклад, і з боку людей, простих громадян, можуть бути якісь неправомірні дії? Це щось має бути глобальне, на рівні законопроектів, ініціатив. Як це ви бачите?
На жаль, дуже часто в нас є приклади, коли на рівні уряду не приймаються певні конкретні рішення чи постанови, і це все спускається потім на плечі або місцевого самоврядування, або органам якимось ЦОВшкам, ну тобто центральним органам владам, але так, регіональним десь представникам на місцях. Ну, дайте людям чіткі правила гри і все. Що стосується тих випадків, як коли десь люди воюють з представниками ТЦК.
Перше, переважна більшість, на жаль, таких конфліктів відбувається внаслідок того, що люди своєчасно не пішли і не оновили свої дані. В нас йде війна. Чесно, треба говорити, що ну, коли говорили про те, що йдіть оновіть дані, треба було всім піти і оновлювати ці дані, ставати на обліки і т.д. і т.п. І зараз не було б ніяких абсолютно спекуляцій, провокацій і так далі. Але ж тут перше джерело в тому, що звичайні громадяни просто порушили закони, і вони так зневажливо поставились до своєї відповідальності. В нас же демократія, в нас же повноважень дуже величезна кількість в людей, але от відповідальності не дуже багато. Чи бувають якісь перебільшення своїми повноваженнями з боку представників ТЦК? Скоріш за все так. Ну, бо це люди. Так само, це не роботи. Якщо б роботи ходили, ну, ми б чітко розуміли, що вони виконують прописані програми і все. Але це люди, які розуміють, яке на них покладається навантаження. Багато є ветеранів, в яких загострення відчуття справедливості. Вони воювали, а вони спілкуються з цивільними людьми, які їх там прокльонами там якось обкладають, чи намагаються от забризкати цих балончиками і так далі, тому подібне. Говорили про мішкові такі моменти, але щось воно поки що стопорнулось. Бодіками. Ну, це дає можливість потім передивлятись кожний окремий випадок і потім встановлювати достатньо швидко, хто почав конфлікт, хто провокатор, хто піддався на провокації, і взагалі вирішувати потім оці такі конфліктні ситуації в правовому полі абсолютно законно. Давайте згадаємо з 15-го року, коли почалася ця вся історія з патрульними поліцейськими, з бодікамами, так само було дуже багато негативного сприйняття патрульних поліцейських, тому що наші люди ну якось не звикли, що їх там десь зупиняють, якісь щось перевіряють і т.д. і т.п. Тут така сама історія. Врешті-решт, до патрульних відноситься абсолютно з повагою. Зараз нема вже, ну або за рідким там виключенням оцих ситуацій, коли відкривають вікно, одразу телефоном в обличчя, а хто ви, а що ви, а представтесь, а давайте свої там посвідчення. Переважна більшість людей абсолютно нормально і з повагою ставиться до патрульних. Така сама і тут повинна бути ситуація. Бодікамери, вони не вирішать, це не панацея, але дуже сильно допоможуть як одній стороні, так і другій.